Четвер, 12 червня, це новини коротко. Вітаю. З важкої артилерії та FPV ворог атакував Нікополь та ще три прибережні громади. Зайнялася пожежа у дев'ятиповерхівці. Дроном окупанти вдарили і по Межівській громаді Синельниківського району. Усюди без поранених. Черговий обмін полоненими. Сьогодні з російського полону повернулися воїни ЗСУ, Нацгвардії та прикордонної служби. Усі важко поранені або важкохворі. Серед захисників і ті, що вважались зниклими безвісти. Попереду всіх лікування і реабілітація. Резонансну справу так званої мажорної ДТП, яка торік приголомшила всю країну, почали слухати у Новокодацькому суді Дніпра. Тоді елітна БМВ з двома молодими хлопцями всередині буквально влетіла у автівку з п'ятьма людьми. Загинула 10-річна дівчинка. На лаві підсудних 19-річний водій Валерій Олещенко. Чи визнає свою провину, чи кається перед родиною загиблої дитини, батько якої на фронті захищає Україну? Наш репортаж із зали суду. Дивіться на Ютубі 11 каналу. А їх ледь не забили до смерті у Павлограді через звичайне зауваження. Жорстоко побили подружжя. Четверо кремезних чоловіків напали на сімейну пару просто на їхньому подвір'ї. Кадри, що потрапили на камери спостереження, шокують. Подробиці в матеріалі у вечірньому випуску. А дніпрян масово атакують бджоли. Цілі зграї медоносних комах літають містом. Що це – аномалія чи глобальна зміна поведінки? І чим це може загрожувати людям? Розкажемо. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на 11.